Познайомився я з домовиною Енді та Лілі 6 місяців тому на ефірі ентузіасту Лору 6 місяців тому на ефірі ентузіасту Лору Фіренхангера. Достатньо хороша, щоб люди говорили, я тоді не думав. Працювала над грою лише одна людина, тому до релізу було далеко. Коментарі на ічі були цивільними, незважаючи на присутність у грі готичної мамі Гев з психічними порушеннями. Окей, майже цивільними.
Ах ты пизда ёбана, сука блядська.
У мешканців верхнього інтернету викривлене сприйняття форчану. Недооцінюється його роль в задаванні трендів, в багатоніжці інтернету він попереду, і, водночас, переоцінюється тамошня свобода. Треш, угар, гуро і содомію часто зупиняють цифрові асенізатори. І саме через їх дії зустріла свій кінець борда QA, підчищена та заморожена. Що іронічно, повісивши замок на QA, модератори дещо звільнили. Вони випустили у світ постерів сойджиків, бездомних і розлучених. Та частина, що остепенилася на сайті Soyjack Party, буде писати історію не тільки локальну, але й черкане по життям деяких людей. Колима Нетворк, темка деякого Юрія Михайловича Кузнєцова, далі просто Куз. Куз стояв у витоків іміджборд в нульових, чим привернув до себе увагу Роскомнагляду. В інтересах Колима Нетворк загребти під себе іміджборди та суміжні сайти, щоб пізніше злити дані користувачів ФСБ. Дивіться додаток 1, Операція Лухановка. Сойджак Паті був переданий Кузу після того, як колишній адмін перестав хотіти красти дані користувачів самотужки. До того він це робив більш ніж десятком способів.
Oh, nigga, you gay!
Втручання руки Кремля не заважало культурним процесам на шарті, а гра слів не передається при перекладі. Самородки добувались, вугілля палилось, гача порона циркулювало. Подібна античній драмі історія розгорталася на фоні народних гулянь. Образ Куза, ким би він не був насправді, тепер увіковічено в Сойджику. Сам він помер від сніду, який йому подарувала польська шльондра під час бізнес-подорожі. Також Юрій поділився захворюванням з двома омськими хлопчиками. Земля скловатою.
Ах ти пизда йобана, сука блядська. Я твоя сука йобана. Дивись на мою пизду. Бач, яка вона вся волога. Вона хоче, щоб ти стромив у неї свій хуй. Підстав мені свою йобану дупу. Я твоя йобана сука.
Українці – нація, що любить свободу, цінує. Ми про свободу нація. А наші сусіди крадуть пральні машини, крадуть унітази. Вони про красти нація.
Місяць тому відважні соєві моджахеди здеанонили Немлей, розробника домовини. Виявляється, що гра була фінською, тому вписується в тему каналу. Немлей виявилась неіронічною сатаністкою та неіронічно мала фетиш на інцест, іще з раннього віку, коли малювала відповідні арти з персонажами Креш Бендікута. <laughs> Сука. Кожен раз як вперше. Мої здогадки про причини присутності інцесту в грі були хибними, вибачаюсь. Другий літак Сойкайди влетів по не дуже розумному коментатору твіттерської віабушної драми. Дані цього не зовсім джентльмена і не зовсім нареченої не зовсім джентльмена злили в день їх весілля. Третій удар стався по вітуберші стрімерші Піпкін Піппі за те, що їй зайшла гра. Скажете, несправедливо? Можливо. Але завдяки сой-підліткам сплили цікаві факти про її хлопця, який любить дівчат бета-тестити. Фраполо 94 постраждав не стільки від сой-підлітків, а скільки від своїх же відосів. Навіщо я вам все це говорю? По-перше, щоб відос про домовину залишив хоч якийсь слід на каналі перед повною приватизацією. По-друге, щоб зробити анонс каналу не по ігровій тематиці. Коли? Скоро, trademark. А по-третє, щоб повправлятися в шизомонтажі. Прем'єр занадто ригідний для таких цілей, пізніше спробую Вегас. Бережіть себе і грайте в Гонконг 97.
Продовження чекаю, але з деякими побоюваннями. А ще, думаю, тепер прийшла пора сказати правду. Ешлі та її батько – місячні вампіри, що смокчуть гаввах зі своїх пар. До пасивного батька Гаввах сам іде з ненаситної мілфи, а Ешлі активно мучає свого годувальника. І суть гри в тому, що вбити з безхребетного Енді, пробудити в собі С-20 харійця і дати відпір сатанинській червоноокій потворі. Всьо.